Фінансова подушка – це парашут, який ти шиєш до того, як зістрибнеш із літака. Без нього ти ризикуєш сильно вдаритися, а з ним будеш насолоджуватися польотом. Проте, за даними дослідження NV.ua, тридцять вісім з половиною відсотків українців не мають жодних заощаджень, а в двадцяти восьми відсотків українців запасу грошей ледве вистачить на місяць. Чому так складно накопичувати? Низькі доходи? Висока інфляція? Економічна нестабільність? Це так, але ж навпаки, в такому середовищі резервний фонд потрібен як ніколи. В кризові моменти запас грошей дає відчуття стабільності і спокою. Як сформувати фінансову подушку без надриву, без збільшення доходу? Поки ви будете дивитися це відео до кінця, то зробите п'ять важливих кроків для ваших накопичень. Я поділюсь чітким планом, як зробити резерв на три місяці. Мене звати Лариса Мошківська, фінансовий планер iPlan.ua. Коли до нас приходять клієнти із запитом сформувати фінансову подушку безпеки, це може бути дві причини. Перша – вони бачать свої можливості, але в них не вистачає часу, мотивації або знань. І друга – вони не бачать своїх можливостей, тому не роблять. У першому випадку найкраще працювати з підтримкою. Фінансовий планер збереже ваш час і допоможе чітко порахувати і скласти бюджет. Разом з вами правильно визначить цілі і пріоритети, додасть вам знань, яких не вистачає. Маючи підтримку і порадника поруч, значно легше рухатись, накопичувати та інвестувати без страху помилитися. Тобто тут вам потрібна практична реалізація. Але що робити у другому випадку, коли ви не бачите своїх можливостей? Наприклад, є невисокий рівень доходу, постійне зростання цін і витрат. Немає розуміння, навіщо мені взагалі відкладати гроші, де їх зберігати. І просто немає дисципліни. В цьому випадку заховано багато потенціалу. І є прості, але дієві поради, як зрушитися із цієї точки. Правило першого кроку – почати з малого, але прямо зараз. Наш мозок боїться великих змін, особливо в ситуаціях, коли і так дуже багато стресу навколо. Тому важливо зробити накопичення безболісними і поступовими. Напевно, ви знаєте про правило десять відсотків. Але багатьом воно здається за великим кроком у бюджеті. Тому почніть із правила одного відсотку. Відкладайте хоча б один відсоток від доходу. А коли це стане звичкою, піднімайте до п'яти, десяти або й двадцяти відсотків.
Навіть з мінімальним доходом можна почати відкладати. Одна клієнтка розповідала, як поставила собі челендж, будучи в декреті. Вона почала формувати капітал на вісімнадцятиріччя сина. Спершу відкладала всього по вісімсот шістдесят гривень на місяць, це близько двадцяти доларів. А згодом збільшила дохід і почала заощаджувати вже по сто доларів на місяць. Ми порахували, що в інвестиціях на фондовому ринку вона зможе накопичити близько тридцяти п'яти тисяч доларів. Це гарний старт на повноліття сина. Мотивація – це неймовірна рушійна сила. Знайдіть своє щоб що, і навіть з невисоким доходом ви зможете вже почати. Додайте гри у свої накопичення. Поставте ціль, наприклад, тисячу гривень за місяць. Коли відкладете кошти, візуалізуйте це як рівень в грі. Наприклад, вже є чотириста із тисячі і так далі. Напишіть список п'ятдесяти речей, які приносять вам задоволення і не вимагають грошей. Наприклад, прогулятися біля річки, пограти у футбол, розмалювати антистрес, прийняти ванну або пообійматися з котом. І щоразу, коли захочеться витратити зайвого, повертайтеся до цього списку і робіть одну або дві речі. Ви отримаєте задоволення, і це буде безкоштовно. А тепер до практичної реалізації. Резервний фонд на три місяці. План мінімум. Крок перший. Рахуємо суму. Знаєте, найкраще це зробити прямо зараз. Множте місячні витрати на три. Скільки у вас вийшло? Запишіть. Справді, запишіть. Це ж ваш перший крок, і він буде зроблений, поки ви дивитесь це відео. Крок номер два. Визначте, яку суму і як часто будете відкладати. Лайфхак. Найкраще це робити маленькими кроками. Відкладіть сьогодні сто гривень. До речі, це вже буде два зроблені кроки, поки ви дивитесь це відео. Відкладіть їх прямо зараз. Крок третій. Визначте, де ви будете зберігати ваш фінансовий запас. Гроші мають бути ліквідні, але бути не в першочерговому доступі. Наприклад, можна купувати валюту в застосунку вашого банку чи покласти кошти на окремий рахунок під відсоток на залишок. А якщо суми у вас вже достатньо, то частину можна проінвестувати у державні облігації. На сімейному бюджеті є відео про це. Крок номер чотири. Напишіть, в яких випадках можна брати гроші з резервного фонду. Якщо у вас не буде визначених причин, то є дуже великий ризик, що ваші гроші витратяться просто не туди. Якщо є спокуса забрати гроші з резерву, задайте собі три головні питання. Сталося щось несподіване? Це питання треба вирішити терміново, і вам дійсно це необхідно. Якщо у вас є два або три так, то можна брати гроші із резерву. І п'ятий крок, найприємніший. Як ви будете себе винагороджувати? Ось тут якраз вам знадобиться перелік ваших радостей. Назбирали на тиждень на заплановану суму?
Порадуйте себе. Ви побачите, як вам буде приємно і як ви будете пишатися собою. І справа зовсім не в сумі, а у ваших діях. У вас буде зростати мотивація, буде зростати задоволення і буде формуватися нова, прекрасна звичка, фінансова дисципліна. А з часом і резервний фонд, і відчуття безпеки, і впевненості в завтрашньому дні. Мій клієнт якось поділився, що фінансова подушка для нього – це основне для ментального здоров'я. Купуєш якісь речі, і ти спокійний, ти не боїшся, що не буде грошей чи звільнять з роботи. І навіть самооцінка піднімається, коли маєш запас грошей. Це незрівнянне відчуття. Економіст Дейв Ремсі вважає, що фінансова безпека – це не про великі доходи, а про великі відкладені кошти. Звісно, найкраще збільшувати дохід, але ще важливіше, як ви розпоряджаєтеся своїми грошима і чи робите ви з них безпеку для себе. І ще один важливий крок на сьогодні. Лайк цьому відео, коментар і підписка на сімейний бюджет, щоб бути ще ближче до фінансової незалежності. Я вірю, що у нас буде більше українців із фінансовою подушкою безпеки.